Всім привіт! Розпаковуємо, тестуємо ось такий апарат. Шабельна пила. Ято. тисяча п'ятдесят ват, двадцять вісім міліметрів хід пилки, що дуже добре, бо зазвичай двадцять міліметрів. дві тисячі п'ятсот обертів. Ну, якщо вони правдиві, то це нормально. Дехто вказує на деяких пилках три тисячі обертів, але як його перевірити, не зрозуміло. десять міліметрів по металу, сто п'ятдесят аж по дереву. А зараз подивимось, чи пропиляє двадцять по газоблоку. Значить, що в нас всередині? Ну, чек зрозуміло. три тисячі шістсот десять гривень, але це з пилкою. Сам апарат дві тисячі шістсот дев'яносто дев'ять гривень і пилка дев'ятсот одинадцять гривень. Ось така пилка. Теж Ято по газобетону. Ну, вона взагалі по каменю, тобто можна і цеглу різати. Але мені треба саме по газобетону, він і м'якший, можливо, вона довше прослужить. Тут видно, так, такі в неї зубчики, ну я не бачу победітових напайок, ну це, мабуть, вони, вони пофарбовані. Зараз почнемо різати і побачимо. Значить, інструкція читати не будемо. Не хочу читати інструкцію. Так. Ось так виглядає сам апарат, доволі масивний такий. Е, від мережі. Тобто з апаратом була ось така одна пилочка по металу. Ось така пилочка по металу. Саме від мережі. Чому? Тому що від акумулятора вони слабші. А мені треба пиляти багато, працювати. Працювати на місці стаціонарно, не треба нікуди лазити, тож потрібно саме від мережі. Так. Зараз розпаковуємо. Коробочку прибираємо. Так, як вдягається пилка? Так, виповзу назад. Ось так. От у нього є такий хід. Ну, пробуємо.
Ні. О, щолк є. Бачите, доволі просто. Прокрутили, висунули, вставили. Без всяких інструментів. Все. Дивіться, яка пилю. Пила. Фу-фу-фу-фу. Підключаємо. Так. Вдягаємо рукавички. Ну, спробуємо увімкнути спочатку. Так, ніби, ніби працює. Будемо пробувати пиляти. Угу. Так, стан зубів тепер можна подивитися. От тепер видно трохи, ось вони, побідітові напайки. Вони на самому кінчику ось тут. Ну, наскільки її вистачить, я зніму відео окреме, коли вона затупиться, і розповім. Давайте подивимось шов. Ось такий шовчик. Дивіться, воно розрізало його як масло. Рівнесенький. На те, що ручною пилкою там треба пиляти просто як масло. Без жодних зусиль. Так, а по розміру подивимось. тридцять. Ідеально. Плюс-мінус міліметр. Тут тридцять, тут двадцять дев'ять. Ну, воно ще не могло вийти, то що все одно є міліметр. Давайте спробуємо більший блок. Це такий самий блок. До речі, це щільні блоки Д п'ятсот. От. двісті на сто. А тут один склеєний. І ми його отак розклеївся. Нічого, назад кладемо рівненько. І пробуємо розпиляти його. Так. Так.
Як бачите, йому це взагалі не проблема. Ріже як масло, без жодних зусиль. Отак і можна робити блоки. А не те, що хлопці вчора пилкою фігачили ці фронтони, позахекувались. А була б в них така пилка, то жух і готово. На цьому все. Тож, пилка перевірена, плавний пуск працює, швидкий зйом працює. Все працює як треба, доволі зручно в користуванні. Всім пока.